Привіт, друзі! Сьогодні я вам скажу, як защит... захистити свою базу від ворогів в Steal a Brainrot. Перше, вам потрібно закрити базу. Понятно, що потрібно закрити свою базу, щоб е, другі гравці не вкрали ваших італійських мемів. Друге, купіть ловушки всі, щоб ви щоб ви були охоронними дуже бджолиний улей. Купляйте. І вас, і вас дуже потрібно це, ця ш- штука. Далі. Голова медузи. Голова медузи. Тепер вам потрібна бомба танца. Буги бомба, буги бомба. І також плащ невидимки, щоб вони ви не ба... щоб, щоб ігрок, гравець не побачив вас. Я, і, і щоб він думав, що, що хазяїна немає. Далі. Вам потрібна, от потрібна, потрібна пушка за п'ять мільйонів. Також ядерний у- е, нуклеаро, нуклеаро рукавичка і меч, також лазерний плащ, також оця перчатка, удар по галак- галактиці і лазерний плащ і, і, щ- і оце. І оця штука огняний удар. І ще е, оця штука тяніль, тянілька якась. Я не знаю, як це називається, бо я не можу прочитати. Вибачте, будь ласка. І ось що вам потрібно для охорони бази. Всім пока, пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.